Це Ромич. Маленький сервісок. Всі лампочки світяться. двісті двадцять. І запасна на дванадцять висить. Світло в нас вирублене. От зараз покажу кое-що. Ось рубільник вирубаний. Вон щотчик. Значить, перший плюс цього всього, що я зараз покажу, щотчик в обратну сторону крутить. <laughs> Раз. Значить, що робиться? Переносочка. Соплі в розеточку. Потім ця переносочка йде на двір. На дворі в нас така красуня. До цієї красуні підключене отаке чудо. Ну, отак, от тринадцять двісті там. Ну все, рубає, бо акумулятор сів чогось зовсім. Зараз на холостому трошки підзарядиться і все. Пациків генератор лупаше. А у нас. А у нас отак. Болгарку тяне, світло все тяне. Тільки чайника не тяне. Все. Да будет свет.